Розпакування сковорідки Tefal Ultimum з магазину Rozetka, діаметр сковорідки двадцять сантиметрів. Доставка була в пункт видачі Укрпошти. У моєму місті зайняла вона два дні з міста Київ. Ця сковорідка має е, з нержавіючої сталі і має антипригарне покриття. І тут також вказані інші, до чого вона підходить, для яких поверхонь. Для газу, для посудомийки теж можна її використовувати, для індукції також і для електричних плит. Тут є термопот, кружечок, який буде казати, коли можна повідомляти, коли можна оптимально робити приготування, починати. Виготовлена вона в Китаї, бренд зареєстровано у Франції. Надіюсь, що сковорідка мені буде служити довго. І по вазі скажу, вона досить важка, не легенька. Виглядає дуже гарно. Я задоволена зовнішнім виглядом, поки що нічого про функціональність не скажу.